Доброго дня, дорогі друзі! Накінець-то приїхало насіння АЗІМІНИ з Чехії. Ця посилка їхала по Чехії, а потім до моїх друзів, а потім вони мені її привезли вже мікроавтобусом. З кожним роком все важче і важче купляти насіння з Чехії. Я замовляв більше сортів, но цей чоловік більше мені не зміг назбирати. Може, полінувався трошки. Sunflower назбирав. Sunflower. Shenandoah. Allegheny. Tollgate. Mango. Pennsylvania Golden 2, PA Golden 2 і Prima. Ну, в общем, я довольний. Зараз буду насіння пакувати в ці банки, промивати марганцовкою. Таке насіння чистеньке. Все з ним добре. Да, видно, що насіння різних сортів. Все порядок. Ну, я там в цьому місці кожен рік купляю, там порядок з цим, з сортністю. В общем, будемо вирощувати. Дуже дорого воно зараз получилося. Я не знаю, чи зможу я продавати, тому що ще з моєю націнкою, то воно буде людям дуже дорого. Декого не буде сходити, люди будуть сердитися. Я, напевно, ще подивлюся. Ну, може бути, що сам буду сіяти і потім буду сіянці продавати. Так менше собі репутацію псую, бо є таке, що насіння продаєш, а у людей не всходить, і люди потім кажуть, що та то обманщик, тра-та-та. А якщо я сам посію, отримую хороші всходи і готові рослини продаю, тоді всі довольні. Напевно, так буде краще. Ну, подивимося. Подивимося, я порахую, скільки тут поштучно. Подивимося. Дякую за увагу.